Вітаю, друзі! Продовжуємо розмову про підступні пароніми. Саме звукова близькість паронімів часто призводить до семантичних, значеннєвих помилок їх вживання у мовленні. Наприклад, зумовлювати, обумовлювати. Зумовлювати, спричиняти, викликати щось. Арктичний циклон зумовив ранній сніг в Україні. Обумовлювати, обмежувати якимись умовами, обставинами, застереженнями, встановлювати певні умови, строки, показники. В угоді обидві сторони обумовили низку питань. Або виборний, виборчий. Виборний, який визначається або обирається голосуванням. Виборна посада. Виборчий, пов'язаний із виборами, із місцем, де відбуваються вибори, з правовими нормами виборів. Виборча дільниця, виборчий бюлетень, виборче право. Сьогодні ще про значення слів громадський, громадянський, цивільний. Громадський походить від іменника громада й означає належний до певного колективу людей. Громадські організації, громадський транспорт, громадська думка. Громадянський – той, що стосується громадянина як члена суспільства, вказує на все громадянство, що підлягає законам країни й виконує пов'язані з цим обов'язки. Від цього маємо вислови: громадянські права, громадянська війна, цебто війна різних класів одного суспільства, громадянська совість тощо. Властиве українській мові і слово «цивільний», такий, що стосується правових відносин громадян між собою і з державними органами та організаціями. Цивільне будівництво, а не громадянське. Хоча може бути громадське будівництво, коли щось будується на громадських засадах. Цивільний, а не громадянський шлюб. Цивільне законодавство, цивільний кодекс тощо. Громадянської мужності нам, друзі, наснаги і перемоги. Все буде Україна!